Так, це, мабуть, наш другий прямий ефір в Ютубі. Трохи незвично, але все ж одно. Пух. Так, треба, мабуть, трохи почекати. Да? Можна трохи поки що поїсти. Взагалі, не знаю, як працює прямий ефір в Ютубі, але TikTok мгновенно дає глядачів, Інстаграм також. Угу. Тут щось не зовсім так, як воно є. Але Бог з ним. Сьогодні ми різали ось таку смакотень, знімали дуже дофіга класного контенту, показували, розрізали, смакували і реально вже напробувалося дуже-дуже-дуже багато рибки. Ось вона, красуня, яка в нас сьогодні на огляді. Це наша мега велика тарань. Вона дійсно велика, да? Якщо порівняти з ладонью, ну, це дві ладоні десь. І вона йде вся з ікрою, це відбірна преміум позиція. Ось така, да? Вона йде також без луски, нема вже луски, срібляста, ну, ви все бачите, да, на відео. Малосольна, малосольна, свіжого в'ялення. Що таке свіже в'ялення? Зараз покажу вам. От якщо бачите колір цього м'яса, да, рожевеньке, це свіже в'ялення. Тому що, якщо рибка полежить трохи, да, м'ясо буде, ну, як процеси окислення відбуваються ще в рибці, да, воно буде трохи, ну, темне таке, темне. А так, ну, ви бачите самі все. От така от смакотень. На соль дуже класна. Малосолочка така, що можна пивом не запивати. Оце бокал стоїть зліва. Ми щойно були в прямому ефірі в Інстаграмі. І от тільки пів бокала. А все інше, ну, це пляшка пуста. Це всі ще повні.
Я не знаю, з чим можна порівняти смак в'яленої риби, але оце, знаєте, це щось таке, що, ну, немає чим замінити. Якщо, наприклад, є там м'ясо, є там курка, да, воно щось десь схоже. Тут воно якось якби також рибне, але смак, ну, зовсім зовсім інший. Так, люди, в нас двоє людей з нами на прямому ефірі. Супер! Вам вітання з Полтавщини. Люди, ми щойно різали ось цю рибину, ось вона. Їх було дві. Взагалі-то їх було більше. Ми сьогодні робили дуже-дуже багато контенту. І ось вона, ось ця рибка в розрізі. Ми її куштували і хочемо тепер вам показати, яка вона є всередині. Тому що, ну, якщо ми знімаємо відео, скажімо так, а потім монтуємо, там потім ще фільтри є, да, ну це ж не те. Тому ми одразу після зйомки вирішили вийти в прямий ефір, щоб показати, да, яка вона є. І от ікра, колір ікри без фільтрів, без нічого. Ось сама рибина. Вона реально дуже здорова. На кіло десь буде штук, ні, 5 не буде, 4-3. 4-3, тобто рибинка десь 300-250 грамів, там плюс-мінус ще може бути. Вона йде вся вже без луски, тобто немає шелухи, немає нічого. Вона більш в'ялена. Тобто в неї є жирок, звісно, зараз покажу, чи буде видно. Але вона просушена так, щоб спинка, не наша спинка, була більш сухенька, хвіст повинен бути завжди втягнутий. Ось така от рибьошка. До речі, що хотів сказати, що в чому наша фішка? Да? От є в кожного виробника своя фішка. Ми коли починали робити, ми завжди казали, що ми хочемо, щоб рибку куштували прямо після сушіння, після в'ялки. Да? От тому ми кажемо всім, що наша риба після сушіння одразу йде до вас, тому що ми там не зберігаємо її в холодильнику, ми там її на морозилку не кидаємо. Тобто ми посушили рибу, охолодили її і відправили вам. Тому вона йде завжди свіжого в'ялення. І хто розбирається, да, бачите очі, да, вони не висохли. Я навіть зараз чимось покажу вам. Да? Тобто вони ще Ну, не як живі, то, звісно, да, але вони не чорні. Якщо ви бачили колись тарань або іншу в'ялену рибу, яка висить або лежить на прилавках, да, і там очі чорні, от зверніть увагу, буде у вас така нагода. І потім згадайте мої відео, да, що по глазах, по очам в першу чергу дізнаються, коли була зроблена риба. Навіть якщо вона буде в морозильці, вона все одно буде, очі будуть темніти, все одно. Плюс, ну, текстура цієї риби, да, вона вся білесенька, без луски, добре вичухана. Отут не чухається, тому що можна просто дернути цей живіт, і тоді буде, ну, прям от не дуже. Плюс свіжого в'ялення рибка завжди всередині буде трохи рожевенька. Якщо вона буде лежати там декілька тижнів, місяць, а можливо і більше, то м'ясо буде, знаєте, от таке от більш темне, мабуть. Більш темне. Ось таке от воно. До речі, класно, що на прямому ефірі можна просто показати, яка вона риба є. Ну, звісно, ну, там цілий ящик перерізати не можна, але... Хвилинку. Дуже смачно. Але тут немає ані фільтрів, нічого, все як відбувається насправді. Що я хотів сказати? Я хотів сказати, що в нас завтра буде відправка, дуже багато замовлень після свят. Ми відправляємо рибку з Градизька, це Полтавська область, з виробництва. І відправляємо ми її 4 рази на тиждень, це понеділок, середа, четвер, п'ятниця, новою поштою по Україні або через перевізників за кордон. Мається на увазі, це перш за все Європа, Франція, Німеччина, Іспанія, Чехія, багато замовлень, Польща є. Є навіть на сайті vialenaryba.com.ua інструкція, як це зробити. Отак от. До речі, я хотів показати такий класний смаколик, який називається в'ялена ікра товстолоба. Це унікальний український смаколик, тому що такого в світі ніхто не робить, крім нас. Зараз давайте трохи різанемо її. Так.
Це натуральна ікра, вона виймається з товстолоба. Зараз стану, покажу більше. Класно, великий шматочок. Так, от дивіться. Ось такий шматочок, це тут грамів 300, мабуть. Але це, я вам кажу так, на компанію під пиво розлетиться як просто, як я не знаю що. Ось така от вона. Не знаю, чи видно, чи не видно. Окей, це в'ялена ікра товстолоба. От ми її різанули. Для тих, хто полюбляє під пиво щось неординарне, да, зі своїм класним смаком, вираженим, да, це дуже рекомендую, тому що всі плівочки, от ці, це ж виймається вона з товстолоба, да, солиться, обробляється, миється, це от на решітку кладеться і вона сушиться, трохи прижимається, да, щоб вона була така, скажімо, як справжній ястик. Йоу, що за пияцтво на ніч глядя? Та це не пияцтво, ну що ж ви кажете, це ж, по-перше, це напій богів. А по-друге, ще всі пляшки повні. Отак от. Тому по цій ікрі однозначно можу сказати, що є ті, прям, хто фанатіють, в нас розбирають дуже швидко. Є ті, кому не подобається. Але фанатів, я думаю, більше, ніж хейтерів цього продукту. Так, люди, ви щось там хоч запитуйте, а то я тут так смачно все плямкою за кадром. Взагалі не розумію, ви там живі чи ні. До речі, це наш другий прямий ефір в Ютубі. Треба, мабуть, частіше робити, тому що класно, коли є можливість показати все, як воно є. Так, вже скоро 11, да? Ех, слюни текут, салам з Казахстана. О, Казахстан. Вам вітання з України, з Полтавської області. Оцю красотень показуємо, але знаємо, що в Казахстані також полюбляють смачну в'ялену та сушену рибку.
Просто подивіться, яка вона, ну, ніжна, да, перш за все. І який колір у ікри. Ох, яка вона. А риба, який колір. Такс. Добре. 11 в Україні. 11 година. Ще вийдемо, мабуть, ми зараз в TikTok в ефір і будемо вже вкладатися, бо завтра рано вставати, відправляти посилки. Хто бажає замовити, будь ласка, на нашому сайті vialenaryba.com.ua. Дуже багато позицій, реально. Це, мабуть, вперше, що в нас є і всі лящі всіх розмірів, і в'ялені, і копчені, і більш сухі, і більш мокрі. Є тарань також всіх розмірів, є з ікрою, є без ікри, є сушена, є більш в'ялена, мокренька, є чехоня, синець, судак. До речі, є класна рибка верховод. Сьогодні тільки зняли сушіння. Її ще називають сібель, а також уклейка. Маленька рибка, дуже класна, жирненька. Тому обов'язково спробуйте верховода. Розбирають просто, тільки на сайт виставляєш, там сторіс, щось там, пару слів і розбирають. Ну і плюс, звичайно, оця мега велика тарань. Ну це от реально, якщо з'їсти оцю всю рибу, яка порізана зараз, це можна наїстися. Тому що одна рибка, ну, грамів 300 важить. Ікри багато, жирність добра. Бачите, вся ікра жирна, ну, по рукам також видно. Тому, так, доброго вечора, реально. Тому, якщо є питання, запитуйте, буду радий відповісти.
Хочу ікру, але живу в Польщі. Ну, блін, я не бачу взагалі ніяких проблем. На Польщу багато їздять перевізників саме через Румунію, да? І можна через них замовляти. У нас завтра 17 відправок. Там є два на Польщу, точно, багато на Німеччину, і це, ну, щотижня відправки йдуть на Європу. Тобто це, ну, не проблема. Треба просто знайти перевізника. Ми ж не знаємо, де ви саме там живете, в якому місті, да? Але в інтернеті є багато контактів перевізників, є групи в Телеграмі, є навіть сайти цих перевізників, які кажуть, що там сьогодні ми там будемо в Лодзі, завтра там в Варшаві або якось там. Тому тут на Європу зараз стільки замовлень. У нас перед святами було десь 40% замовлень суто на Європу. Суто. І це прям дивує, тому що, ну, ми розуміємо ситуацію в Україні, да? Ми самі тут знаходимося, ми відчуваємо там, от, павербанк, да, ось. Світло, це акумулятори, коротше, да, зараз. Але це не є проблема, щоб замовити рибку в Польщу, в Німеччину, в Чехію, Британію замовляють. Я раджу вам знайти просто перевізника, домовитися з ним і замовити на його, і все. І тим паче, що це, як ми знаємо,